Сьогодні на відпрацюванні Вікуля відпрацювала урок номер чотири. Тут була тема про вишиванку. Ось ми брали олівчик, це була наша голочка, яка в нас вишивала і робила ось такий візерунок. Далі ми рахували один, два, три, чотири, ось циферка чотири, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, обвели цифру десять, знайшли. Далі ми повторювали сьогодні фігури. Фігури є плоскі, фігури є об'ємні. Плоскі – це ті, що ми можемо, наприклад, заховати під листочок, а об'ємні ми вже не можемо заховати, так вони об'ємні. Ми сьогодні говорили всі назви всіх фігур.
Може, не
Ось у нас піраміда об'ємна, куля об'ємна, так? І в нас є плоскі, наприклад, трикутник, круг, овал, це в нас плоскі. Тут ми розмальовували, і ми з цим завданням ще, до речі, повторювали кольори, і не, не тільки кольори, які є в нас на веселці, а і далі спектр, дивіться, оливковий, малиновий, лимонний, наприклад. Ось бачите, багато ще додавали. Так, далі наступне завдання теж підготовка руки до письму. Тут потрібно було обвести і розмалювати. Ну, а тут ми робили, працювали з ножицями, у нас була робота, і з клеєм. Спочатку ми вирізали візеруночки, вишиваночки, а потім ми їх вже приклеювали сюди на вишиванку.